Стотисячний пенсіонер, що отримує пенсію через ПриватБанк, отримав подарунок ел сі ді-телевізор.
Сьогодні я маю честь вручити стотисячну карточку. До цієї карточки ми презентуємо ще і карточку золоту універсальну, на яку за бажанням Володимира Івановича може бути встановлений кредитний ліміт з пільговою ставкою і з пільговим періодом безкоштовного користування коштами ПриватБанку. І з цієї нагоди я хочу подарувати вам, вашій сім'ї, такий телевізор сучасний, для того, щоб ви маєте вже трошки більше часу зараз, ніж ви на роботі, могли отримати задоволення від перегляду якісного зображення телевізійних передач.
Володимир Мельничук, який став ювілейним користувачем продуктів ПриватБанку, каже, що вся його родина вже давно користується послугами «Привату», тому коли пішов на пенсію, питання вибору банку не стояло.
Це хороша послуга як. Без черги знімеш свої гроші, все, не треба нічого чекати ніде. І в будь-який момент можна їх зняти.
Наразі в Хмельницькій області кожен четвертий пенсіонер отримує пенсію за допомогою пластикових карток ПриватБанку.
Саме обслуговування картки, зняття готівки не лише у мережі банкоматів і відділень ПриватБанку, але у банкоматах будь-якого банку України по всій території України ми надали можливість знімати безкоштовно.
З початку лютого комісійні за користування чужими банкоматами автоматично сплачуються самим банком, а не клієнтами. Гроші ж поступають на картку в день перерахування коштів пенсійним фондом. Зняти їх можна тоді, коли зручно, не потрібно стояти в черзі чи чекати листоношу.
При надходженні пенсії не потрібно навіть спеціально кудись телефонувати, цікавитися, турбуватися. Зразу приходить смс-очка, що пенсія вже у вас на, на рахуночку, ви вже можете нею користуватися.
Нагадаємо, пенсійна картка в ПриватБанку оформлюється безкоштовно. На залишок коштів нараховується дохід десять відсотків річних. Зняття готівки у всіх банкоматах українських банків, оплата комунальних платежів для пенсіонерів проводиться без будь-яких комісій.